Друзі, у нас сьогодні нове надходження. Це Mercedes Citan. Такий пірожок красного кольору. Гарний по кузову, без іржі, без Д Т П, без нюансів. Є фаркопчик, він грузовий, полтора літра дизель, К дев'ять К мотор, ідентичний з Renault. Такий він по кузову, тонований, скло не бите, без сколів, скло підйомнички. Такий він у нас. Bluetooth конектиться, музика грає, ручник тримає. Він не димить, не сапунить, дуже гарно їде. чотирнадцятий рік. Достатньо не старий. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв, кому потрібно. У нас є такий варіант. Також він доступен в лізинг, кредит або за налічку. Всіх очікуємо в нас. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса, автосалон «Автопарк».